Вітаю! Мене звуть Світлана, і ви на моєму каналі Lana Ukrainian Life. Давненько не з'являлася, ну дуже давненько, тому що була зайнята ремонтами. В попередньому відео ви вже могли бачити ремонти, які ми робимо у власному будинку. Я згадувала про те, що плануємо і робити ремонт на офісі. Вірніше, не ремонт, а перепланування. Ми орендували додаткову площу, тому що плану, спланували відкривати міні-садочок, ясільки для самих наймолодших. А для цього потрібна була окрема кімната, спеціальне приміщення, для того, щоб воно було пристосоване саме для таких маленьких діточок. І ось в цьому відео я і хочу показати, як ми робили перепланування, які матеріали використовували, з якою штукатуркою декоративною нам довелося познайомитися і навчитися її робити. Ну, ось якось так. Якщо вам відео таке сподобається, ставте вподобаєчки, не забувайте тиснути на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Дивимось! Ремонтні роботи, вірніше теж перепланування, ми розпочинаємо з заміни ось цього склопакету. Раніше це було два окремих приміщення, їх розділяв ось такий скляний тамбур. А тепер це буде одне приміщення нашого дитячого центру. І ось тут нам потрібні двері. Саме їх сьогодні нам і будуть монтувати. Спочатку демонтують, вже чоловік мій починає демонтажні роботи. Зараз прийде мастер, перенесе нам датчики руху, тому що у нас стоїть на сигналізації. І будемо чекати майстрів, які нам замінять ось цей склопакет на двері. Ну, трішки пізніше покажу, <laughs> що в нас вийшло. І сьогодні вже розпочнемо монтувати перегородку. Ось так поки що виглядає зал. Це один великий зал, а ми будемо робити перегородку для того, щоб була групова кімната. І ось тут ресепшн, хол. Ось так. Ось з цієї сторони покажу, як будуть. Ось тут будуть стояти двері. І це буде один вхід. Ось нам уже поставили двері. Ось такі. І тепер у нас буде прохід з цієї зали ось сюди.
І ось нарешті можу показати трішечки процесу створення перегородки. Хлопці вже прикрутили ось такі профілі. Ще будуть поперечні профілі перемички, тому що будемо, ну це і для міцності додається, і тому що будемо ставити для звукоізоляції мінвату. Тому ось так зараз виглядає. Ось тут можна вже бачити, де буде майбутня групова кімната. Поки що тут гіпсокартона в майбутньому буде килимочок для дитячих ігор лежати. Так, вже багато в мене планів, вже малюю собі обриси майбутньої садової групи. Все-таки, як кажуть, вихователь – це назавжди. Тому вже більше восьми, майже дев'ять років, як я власниця дитячого центру. Але все ж таки довго думала, що не буду облаштовувати в дитячому центрі дитячий садочок. Але все-таки одну пару груп ми робимо. Це буде для наймолодших ясельна група, для найменших діточок. Зараз ось так покажу. Так, ось тут будуть двері майбутні. Так, у нас там і ганчірочки, і все. Ну, як самі розумієте, іде процес. Так, ось так. І ось тут це буде хол. Ось. Заодно і мию. <laughs> Чоловік каже, потім все повимиваєш, а мені хочеться, щоб воно одразу все було чистеньке, новеньке. Ось тут у нас. Вже не витримала, занесла перші іграшки, щоб було відчувалося, що це майбутній садочок, майбутня групова кімната.
І ось хочу показати, які монтажні роботи вже зроблені за один день. Профілі прикручені, встановлені, і вже зашито ось ця передня стінка гіпсокартоном. Залишилося тільки ось ця верхівочка. Чоловік залишив її на сьогодні, тому що тут треба робити лекало, бо потолок не, стеля не рівна, там іде ось воздухоодвід, і тому трішки треба погратися. А так, за один день встановили профілі і одну сторону зашили гіпсокартоном. Тому, як я і казала в попередньому відео, гіпсокартон – це такий швидкий матеріал, працювати з ним швидко. Ну, я гадаю, що сьогодні, зараз покажу, як він виглядає з цього боку, ось так. Ще будуть ставитись ось такі перегородки, як тут по всьому, по всій стіні, для того, щоб міцно трималася і не з'їжджала вниз мінвата, яку ми будемо ставити для звукоізоляції. Так, і ось тут теж. От всі ці роботи були зроблені за один день, і за сьогодні, <laughs> я сподіваюся, що ми завершимо цю перегородку. Ось тут теж вверху додається перегородка, тому що тут будуть монтуватися двері. Дня за три буде, ну це разом з дверима, будуть завершені ці роботи, а вже потім запросимо майстринь, які нам зроблять ось таку декоративну штукатурку. Покажу. Стіни тут оформлені ось такою штукатуркою Короїд. Як я вже казала в попередньому відео, мені вона дуже подобається і, е, мабуть, на ній зупинюся е, при оформленні кімнати сина. Ось ще покажу звідси, як буде виглядати наш хол.
Ще трішки на тому, чому ми зробили ось такі фігурні стіни, тому що тут у нас є ось такий скляний тамбур, і він не співпадав. Ось, а тут в нас теж двері в наступне приміщення. Тому перегородку ми монтували ось на цьому рівні до стінки, теж тут такий виступ. І ось тому нам довелося, для того, щоб перейти на рівень тамбуру, нам довелося зробити ось такий скіс. Але мені це навіть подобається, тому що за рахунок того, що у приміщення ось така неправильна форма, воно якось цікавіше виглядає. Сьогодні ще чоловік доробить, зашиє зсередини групової кімнати стіночку, теж вам покажу. Ось з'явився дверний пройом. З цієї сторони вже майже зашите все гіпсокартоном, залишилась ось тільки ця фігурна верхівочка. Так, і зараз покажу, як у нас продвигаються роботи. Ось уже зі сторони групової кімнати. Ось теж уже деякі сторони зашиті. І ось тут будемо зашивати, вкладаючи ось таку мінеральну вату. Вона кладеться для звукоізоляції. І ось уже наша, наш перестінок підходить до фінального завершення. Залишилось трішки-трішки. Сьогодні працювали до пізнього вечора і позашпакльовували шви, підготували ось так поверхню гіпсокартонову. Цим вже займалися самостійно, нікого не наймали, тому що, порахувавши, скільки будуть стоїти матеріали, тому що будемо тягнути декоративною шпаклівкою короїд, дуже дорогий матеріал. Тому і скільки нам озвучили суму за роботу, ми вирішили працювати, тягнути все це самостійно, робити самостійно покриття декоративною штукатуркою.
Всі поверхні вже зашкурили шви. І ось тепер будемо ґрунтувати. Для під короїд потрібна спеціальна ґрунтовка з кварцевим піском. Зараз я покажу. Нам її теж заколорували, щоб вона була в колір короїда. Її трішки треба ще перемішати, тому що вона пару днів стояла, щоб весь пісочок піднявся і равномірно розподілявся потім по поверхні. Ось такий декор-ґрунт. Це не реклама, просто показую, яким ґрунтом можна користуватися. І ось робота вже закінчена. Стіни прогрунтовані. Грунтовочка цікава. Спробую пок... Ось камера трішечки передає. Ось така вона зерниста з кварцевим пісочком. Така ґрунтовка для того, щоб міцніше з'єднати кріплення, сцеплення. І ось чоловік розпочав уже наносити декоративну штукатурку короїд. Штукатурку ми використовуємо готову в відрах на силіконовій основі. Нам порадили, що для початківців краще використовувати саме таку, тому що є ще один вид штукатурки на цементній основі.
Стоїмо, чекаємо, поки штукатурка трішечки підсохне, і вже потім можна буде приступати до найвідповідальнішого затирочка для отримання ефекту короїда. Повинен бути ось такий ефект. Подивимося, що в нас вийде. І ось результат нашої роботи. Ось такий малюнок вийшов на нашій штукатурці короїд. Трішки він відрізняється від того малюнка, який робили майстри в нашому офісі, тому що у нас орендоване приміщення, і, як я вже показувала на початку відео, це був один зал. І всі стіни покриті декоративною штукатуркою короїд. Тому і роблячи перестінок, ми теж, щоб вже була одна <laughs> картинка, теж покривали стіни цією штукатуркою. Попери стіни, які вже були в приміщенні, були покриті штукатуркою на мінеральній основі, на цементній, і зерно, тобто розмір камінчиків, які саме створюють цей малюночок, в них був два і п'ять міліметрів. Коли ми купували штукатурку, готову на силіконовій основі, такого розміру не було. Зерна був тільки розмір зерна два міліметри, тому трішечки відрізняється. Ну, я гадаю, що це не так вже й критично. І малюночок трішки інший, все-таки є різниця між штукатуркою на цементній основі і ось такою силіконовою. Працював з нею майже все робив чоловік сам. Я спробувала декілька разів йому допомогти, саме зашкурювати, затирати, створювати малюночок. У мене щось не вийшло, я дуже переживала, дуже нервничала, хвилювалася і тому покинула це діло. Хоча зі звичайною гіпсовою штукатуркою я працюю і працюю вже давно, але короїд поки що мені не піддався, тому довірилася своєму майстрові, і він виконував всю роботу сам. І ось нарешті можу показати вам результати наших старань. Ось перегородочка, яку ми поставили, залишилося тільки плінтус поставити, а так вже все готово, і ми вже потихеньку обживаємо з нашими малюками нашу групову кімнату. Так, Ось так покажу вам, які в нас тут зони. Ось, граємося з ними, розвиваємося. Різні розвиваючі ігри, пісочок обов'язково, тому що малюки дуже люблять гратися в пісочку. І якщо немає можливості на вулиці це робити, то це можна робити і в групі. Ось такий кінетичний пісок. Малюкам дуже подобається і порада матусям молодим. Теж не бояться ні килимки такого пісочка, віничком змів, і все чистенько. Так що ось так тепер виглядає наша кімната. Так, ось наша штукатурочка. Ой, короїд. Довелося і моєму чоловікові навчитися її робити. Так, ось так. І ось покажу, як ми облаштували наш хол вестибюль. Ось уже дітки поспішають на заняття. Так. Поки що ось такий на ресепшн стіл поставили, ну, потім хочемо змінити. Так. Ось так все виглядає.